Проводимо обрізку яблуні. Такий приклад того, що яблуня загущена. Мінімум сонячної енергії отримують загальні такі основні скелетні гілки і закладають мінімум плодової бруньки. Тож, зараз ми будемо її розріджувати. По-перше, ми вибираємо собі гілки першого ярусу. Тут їх забагато. У нас є одна, тут 4, ось п'ята гілка, вона йде невдала, ми її прибираємо повністю. Потім у нас ось чітко гілка пішла всередину, ми її вирізаємо. Також ось тут бачимо, гілка пішла догори. Ну, наприклад, цю ми ще можемо в цьому році прирізати для закладання тут плодової бруньки. Ось оцю гілочку ми вже вирізаємо повністю. Потім бачимо, у нас ось пішла гілка. Вона йде догори, ось чітко так відходить на сторону. Ця вже більш товща і вона більш підігнута доверху. Нам це не підходить, нам потрібна більш рівна гілка. Ми це прибираємо. Ці гілочки ми прикорочуємо. Ця гілка у нас пішла донизу, бачимо ось такий плодовий спис. Ця гілочка у нас приріжеться для закладання приблизно ж такого самого. Гілку прикорочуємо. Потім, для того, щоб взагалі просвітлити картину і ми розуміли, що нам потрібно тут, а що не потрібно, бачимо, у нас ось одна гілка йде, інша, вони дві перекриваються. Так як в нас ось відходить гілка, у нас ось пішла гілка, скоріш за все, ми будемо її також залишати. То ось цю гілку ми вирізаємо повністю. Вона, тим самим ми відкриємо середину в дерева. Потім такі ось сухі пеньочки ми також видаляємо. Бачимо, вона максимально вертикальна і також йде всередині. Ми її вирізаємо. Вже наскільки висвітлилось. Потім от гілка відходить від цієї на сторону. Вона також дає максимальну тінь. Якщо залишати цю, видаляти цю, то в нас на одна гілка буде перенавантажена. Тож нам потрібно зменшити навантаження на цю гілку. Цим самим ми видаляємо цю більш товстішу і невдалішу гілку. Дивимося. Ось з цієї сторони також у нас іде гілочка, вона загружена плодовою. Ми максимально прирізаємо для того, щоб залишити плодову бруньку. Вона трохи буде нам затіняти, якби загущує, але нам потрібно також не тільки зовнішній вигляд, а ще й плодоношення, бо їх садять не для краси. Для краси садять декоративні рослини. Потім ось також гілки йдуть всередині, покручені. Ось це добрий приклад того, що на цих гілках, точніше на цьому дереві була тля. То коли тля з'являється на гілках, їх так крутить, ось бачимо. Дуже добрий приклад. Потім ми вирізаємо все, що йде всередину.
Ми чітко вирізняємо одну якусь гілочку. Все. Тут ми цю гілку залишили. Такі ось пеньки також ми видаляємо. Дивимось далі. По верхівці. Поки з такими основними гілками працюємо. По верхівці. Так, це проріжемо. В нас ось відходить гілочка і знову пішов такий крюк догори. Він нам також не підходить, його потрібно прибрати. По-перше, нам потрібно визначитися, що у нас буде центральним провідником. Центральний провідник у нас, скоріш за все, ось буде оця гілка. Відповідно, оце ці гілки, їх можна або на дуже короткий пеньок, ну так як тут у нас і так загущено, ми, скоріш за все, будемо закладати ось уже з цієї гілки, то гілку такої товщини ми прибираємо, бо якщо подивитися на гілки нижнього ярусу, то ця гілка значно сильніше переважає по товщині. Також тут це у нас теж виступає конкурентом для центрального по товщині. Ми його прибираємо. Бачимо різницю, наскільки розвантажилось вже дерево. Потім нам потрібно тепер формувати гілки другого порядку на основних скелетних гілках. Прирізаємо для закладання плодової, зменшуємо навантаження цих покручених гілочок, прирізаємо. У нас є тільки такі гілки, тож працюємо ми з такими гілками. Так, потрібно. А ми навіть отак зробимо. Скоріш за все, що ця гілка в наступному році також буде прибиратися для того, щоб відкрити, зробити більший проміжок. За один рік не бажано зрізати дуже багато основних таких скелетних гілок, для того, щоб дерево не почало гнати нову масу, дуже здорову вовчків, і при цьому не закладати нічого плодового, а утворювати тільки вегетативну масу. Тож, про це також потрібно пам'ятати. Бачимо, от у нас іде гілочка на сторону і дві гілки пішло догори. Ось цю гілку ми видаляємо, переводимо на більш бокову гілочку. Ось добрий приклад також загущення з цієї сторони. Зараз ми тут прорідимо цю частину, гілка налягала, ми прибрали, це більш відкрита, прибираємо. Тут бачимо, ось кільчатка закладена, скільки у нас плодових бруньок. Все, нам тут не потрібно тінь, нам тут потрібен тільки врожай. Це ми залишили. Потім отакі ось покручені гілочки ми також прибираємо.
Бачимо, ось у нас гілочка пішла на сторону, вона буде також йти далі, буде давати тінь нам на ці гілки. Прибираємо <clears throat> ці коротенькі, прирізані для закладання нових плодової. Потім ось у нас іде одна гілка і друга гілка. Ця у нас більш вегетативна, і вона більш така молодіша, ця більш пошкоджена. Ми залишаємо цю гілочку з плодовими утвореннями. Цю ось гілочку ми прирізаємо в більш рівній частині. Вона нам потрібна буде в наступному році для формування подальшої крони. Потім ми дорізаємо ось нижню частину. Все, тут також отак от, мабуть, навіть гілочка є. Знову сухий пеньочок. І ось сухий пеньок. Тепер дивимося, що ми маємо зверху. Ми визначились, що у нас буде центральним провідником. Відповідно, ці гілки потрібно вкорочувати максимально для того, щоб вони не перевищували по довжині гілки нижнього першого ярусу чи вже другого, якщо там в залежності якого розміру у вас деревина, бо це працює не тільки з молодими, а й з великими деревами також є таке формування. Тож ми цю гілку прирізаємо сильніше, також тут гілочка йде, ми її прирізаємо сильніше по верхівці. Скоріш за все, так як я і казав на початку відео, цю гілочку ми залишаємо для утворення вже третього по факту у нас ярусу, бо у нас дуже такий густоватий перший. В наступному році він буде проріджуватись. Це ми також пам'ятаємо, ми і так доволі багато зрізали всього дерева. А тут в нас гілка є, і вона так трохи невдало. Ми цю гілочку видаляємо. Потім у нас ось пішла одна гілка і друга. Вони йдуть майже в одному напрямку. То, що нам потрібно зробити? Нам потрібно ось цю гілочку залишити, а ця, мабуть, гілка буде... Ні. Все ж таки ми будемо залишати ця хоч і менша, бо ця буде конкурувати дуже сильно з цією. Також ми цю гілку вирізаємо. Ось з цими гілочками ми поступаємо більш кардинально, ми їх вирізаємо. Ось цю гілку, мабуть, ми ще також приріжемо. Будемо дивитися, якщо ця нормально піде, то будемо залишати цю. Вона більш з правильним кутом відходження і відстань по верхівці. Тут все так і залишається, і ми її вкорочуємо. Все. А ось іще у нас така доволі довга гілка. Тут у нас є, вона нам буде заважати, ми її прибираємо. Все, от такий вигляд дерева має після обрізки, тож зберігайте та користуйтесь.